Був у волинських лісівників бухгалтером, а тепер оголошує себе банкрутом. Свого часу Сергій Пащук працював в лісогосподарському підприємстві «Камінь-Каширськ-Агроліс». І разом з тодішнім директором Олександром Грицаєм його запідозрили у махінаціях на майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Тепер же екс-головний бухгалтер подався до господарського суду банкрутувати. Мовляв, він такий бідний, як церковна миша.
За даними слідства, упродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого року посадовець, залучивши свого підлеглого головного бухгалтера та п'ятьох суб'єктів господарювання, розтратили понад чотирнадцять мільйонів державних коштів, перераховуючи ці кошти за нібито надані послуги цими суб'єктами господарювання. Насправді, послуги, звісно ж, не надавалися. Е, окрім того, е, упродовж дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року посадовець разом із головним бухгалтером ухилилися від сплати підприємством, е, податків на суму майже шість мільйонів гривень.
До слова, корупційний скандал щодо обох фігурантів не став завадою їхньому підвищенню по кар'єрній драбині. Олександр Грицай очолив Південний лісовий офіс, а Сергія Пащука поманило держпідприємство «Київоблагроліс». Тепер же Сергій Пащук, судячи з матеріалів справи про банкрутство, не має ні квартири, ні машини, ні гроша за душею. Нібито житло орендує. Зате має майже вісімсот дев'яносто тисяч гривень боргів перед кредиторами. Схоже, хоче, щоб їх йому просто списали. Чоловік взяв кредити у трьох банках, а ще набрав двадцять три мікрокредити, вказано у матеріалах справи. І, судячи з них, ледь не всі кредити фахівець із лісової бухгалтерії понабирав минулого року. Мовляв, перший кредит взяв у серпні дві тисячі двадцять третього, а наступного року погасив його.
У зв'язку з тим, що заробітну плату виплачували нерегулярно, а коштів на оренду житла, інші потреби не було, почав оформляти позики в інших мікрофінансових організаціях. І вже у листопаді дві тисячі двадцять третього року я почав брати нові позики, щоб погасити попередні. Спочатку вдавалось повертати все вчасно, хоча відсотки були великі і робити це було вкрай важко. Але щоб не порушувати умови договорів, в листопаді дві тисячі двадцять третього року продав авто двохтисячного року випуску, хоча коштів від його реалізації не вистачало на погашення заборгованостей.
Якщо в дві тисячі двадцять першому році його офіційна зарплатня була, схоже, понад півмільйона гривень, то згодом задекларовані доходи поменшали.
Працюю у Яворівському лісогосподарському дочірньому підприємстві ел ге пе «Галсільліс». Із квітня дві тисячі двадцять четвертого року по вересень дві тисячі двадцять четвертого року отримав заробітну плату у розмірі сто тринадцять тисяч сто гривень без врахування податків та зборів.
Справу про його банкрутство суд ще розглядає. Втім, на засідання колишній головний бухгалтер камінь-каширських лісівників не з'явився. Навіть лист суду повернули, мовляв, адресат відсутній за вказаною адресою. Разом з тим Сергій Пащук запевняє, що рахунків у банках за кордоном немає.
Між тим, кримінальну справу щодо ймовірного привласнення і розтрати майна, у котрій він фігурує, вже розслідували і скерували до суду. Сергія Пащука разом з його колишнім начальником та іншими обвинуваченими наразі судять у Камінь-Каширському. Вироку ще нема. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.